Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді нова трендова новинка. Це адресна керована світлодіодна стрічка. Два варіанти ми привезли. Це на світлодіодах 2835. Вона має більш дешевий варіант і дуже гарно може застосовувати в профілях з глибиною вище 12 мм або просто в закарнизній підсвітці. Другий варіант — це матричний варіант. Матрична світлодіодна стрічка, також вона має адресне керування. Вона більш дорога, має індекс світопередачі 90. Також вона може застосовуватися в профілях меншої глибини, для того, щоб компенсувати і усунути ефект піксельного засвічування. Основні різниця. Обидва варіанти мають живлення 24 вольта. Обидва варіанти мають адресне керування. Перший варіант — це більш дешевий, але він більш яскравіший. Поставляється у бобінах по 10 метрів погонних. На початку та в кінці має конектори трьохпінові для підключення контролерів. Також має додаткові дроти для підключення живлення 24 вольта. Привезли ми їх у трьох варіантах кольорів: це теплий білий, нейтральний білий і холодний білий колір. Також у нас приїхали до них контролери. Ось у нас два основних контролера для керування даною світлодіодною стрічкою. Основна відмінність даний контролер в тому, що цей комплект має мобільний пульт, тобто ви його можете переносити з собою. Цей варіант можна застосовувати і кріпити на поверхні. Тобто він мобільний також. Ви можемо його приліпити до поверхні або прикрутити монтажну площадку до поверхні і вщолкувати в неї сам пульт.
Контролери цілком однакові, функціонал у них однаковий, тобто відрізняються вони тільки пультами. Зараз спробуємо розглянути основні різниці даних світлодіодних стрічок. Як я і казав, перший варіант у нас оснований на світлодіодах 2835, має потужність 12 Вт, яскравість 1800 люмен з метра погонного, тобто вона дуже яскрава. Живлення 24 вольти. Кратність різу одного сегменту в даній стрічці це 125 мм, тобто 12,5 см. Дана світлодіодна стрічка більш яскрава. Вона може застосовуватися в більш глибоких профілях, а також в закарнизній підсвітці. Також вона дуже гарно буде пасувати для рекламних виробів, де треба буде робити динамічні якісь спецефекти, динамічні контури тощо. Цей варіант також має потужність 12 Вт, але має меншу яскравість 1250 люмен, але це також дуже яскравий варіант. Цей варіант вже ріжеться кратно 82 мм, тобто має довжину різу 8 см і 2 мм. Ось у нас вказані сегменти, по яких ми можемо різати дану світлодіодну стрічку. Оба варіанти дуже якісні. Ще на відміну від світлодіодної стрічки 2835, ця стрічка має підвищений рівень кольоропередачі, тобто РА у неї 90. Зараз ми спробуємо розглянути підключення даної світлодіодної стрічки. Тобто для того, щоб нам подати живлення та вмикнути дану світлодіодну стрічку, нам треба зачистити кабелі живлення. Ми беремо блок з живленням з виходом на 24 вольта. Підключаємо наш плюсовий канал. Також ми підключаємо мінусовий канал.
Та через наш контролер, котрий радіокерований, ми підключаємо світлодіодну стрічку. Тобто все дуже просто підключається через конектори. Світлодіодна стрічка, як я і казав, має динамічні ефекти. Як бачимо, да, вона поступово вмикається, як бігуча строка. Також саме вона і вимикається. Зараз це саме ми спробуємо зробити в більш масштабному варіанті, щоб подивитися, які саме динамічні ефекти має дана світлодіодна стрічка. Підключення у цих стрічок однакове. Ми можемо використовувати ті ж самі контролери. Тобто, зараз спробуємо підключити матричну стрічку. Також само ми беремо нашу стрічку, підключаємо наші конектори, наше живлення до стрічки. Тобто не забуваємо, що у нас тут є полярність. Плюс до плюсу, мінус до мінусу. Так само ми підключаємо наш конектор і можемо її вмикати і вимикати. Як я і казав, цей варіант більш гарніший, він більш дорожчий, але може використовуватися у профілях з меншою глибиною, і ми можемо досягнути нашого ефекту неону. Тобто ми не будемо мати на поверхні розсіювача піксельного ефекту. Зараз ми спробуємо ці стрічки підключити в більш масштабному варіанті і подивитися, як вони будуть світити і які мають динамічні ефекти.